Sherwood Exclusive Kemer – це ваш райський куточок у серці Туреччини, де гори зустрічають море, а аромат сосен змішується з бризом Середземного моря. Розкішний приватний пляж, стильні басейни та панорами, від яких перехоплює подих. Ультра все включено, авторські ресторани з кухнею на будь-який смак, бари з екзотичними коктейлями та солодощі, які закохують з першого шматочку. Релакс у преміальному спа, турецькі хамами та зони тиші для максимального відновлення. Щодня нові емоції, яскраві шоу, жива музика, вечірки, спорт, дайвінг і пригоди для активних. Сімейні зони, аквапарк, дитячі клуби та аніматори – ідеальні канікули для малечі та підлітків. Тут час сповільнюється, ви засинаєте під шум хвиль, прокидаєтесь під спів пташок і насолоджуєтесь моментом. Sherwood Exclusive Kemer – не просто відпочинок, а досвід, який залишається у вашому серці назавжди.